Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі Іллінівка ТБ. І сьогодні інтерв'ю в зовсім новому для нас форматі. У нашій студії Валентина Володимирівна Дев'яткіна, засновниця газети «Сорока» та й взагалі всього медіапростору Іллінівського ОЗСО. Вам слово, Валентина Володимирівна. Розкажіть про початок вашої діяльності.
Так, дякую за запитання. Взагалі-то ідея створити газету, вона приходила поступово, ще в кінці 90-х років. Тобто, коли я прийшла сюди працювати, я дуже давно працюю у Іллінівській школі, то я замислилась над тим, що, ну, взагалі-то ви знаєте, да, вислів, рукописи не горять. Так от, як можна було все, що відбувалося в нашій школі, в місті, в нашому селі, як його можна було зберегти, показати красиво, розказати красиво. Бо журналістика – це така іноді невдячна, але дуже потрібна професія. Тобто все одно оця пам'ять залишалася. Ну і фото. Я дуже любила фотографувати. У нас ще була директором Віра Олексіївна В'юнник, і вона снабдила нас і відеокамерою, і фотоапаратом дуже гарним. Тобто ми почали оце знімати, записувати. І трошки пізніше, коли вже я зрозуміла, що одна я не зможу все це освітлювати, і взагалі діти почали цікавитися, то у нас виникла думка, а як зробити так, щоб це була, хай невеличка, але газетка. Ну, перші, хто тільки розпочинав зі мною оце витворяти, це були ще учні таких далеких-далеких років. Це був Саша Байрачний, Ірочка Хорошилова і Іра Храмічова. Оце діти, які перші підключилися до мене і почали створювати свої невеличкі твори. Потім ми почали писати вже більш серйозні, і у нас розширювалась газетка. І вже десь в 2000 році вже підключилися діти, ну, одну з них ви добре знаєте, це Гудіменко Олена Вікторівна. Тобто вона вже, знаєте, так, була десь 9 клас вони були, Тібабішева Вікторія, ви, може, не чули. І ще була Байчук Христина, я теж її дуже добре пам'ятаю, вона така була іноді капризна, але вона була дуже чудовим фотографом.
Ви знаєте, вона такі фотки знімала. Ну, неможливо було, <laughs> знаєте, так, очі просто раділи і душа співала. Тому я їх почала підключати. І ми звернулися до обласної організації журналістів і попросили їх приїхати до нас та допомогти нам створити. Бо шаблонів тоді ще не було, а газети якось, ми, може, там Дружківка, наше село і ще, по-моєму, Краматорськ. Ми всього три на всю Донеччину, нас було всього троє, які вирішили стати журналістами. І ми їх запросили, і вони нас, ми поїхали в Новодмитровку, і там нам проводили майстер-класи. От тоді діти почали вже створювати газету, їм дали шаблони, і вони вже почали писати замітки. Тобто це вже було дуже цікаво, але вони ще в нас були такі коротенькі, за місяць ми робили 4 сторіночки, тобто 2 листочки, і вивішували. Ну так, тільки, знаєте, на кнопочках. Дітки випустились і пішли в 12-му році вже, то прийшли інші, це Мілада Мінова, це Ворона Тетяна, Шулін Рома, які почали писати свої твори, Хамізіді Юлічка. Це була взагалі дівчинка настільки цікава, ми перше місце одержали за її твір про наше село, про школу майбутнього. Ну, про таку школу ще ж на початку 2000-х, про яку ви зараз бачите, діти. Про таку школу ми мріяли. І вони це описували. Ну, там ми ще додавали і власне подвір'я, власну теплицю хотіли, і свої басейн свій і так далі. Ну, це були такі мрії, але вони були дуже цікаві. І це оцінили, і вона зайняла в обласному конкурсі есе перше місце. Саме от ці дівчата, вони, знаєте, от так, щоб вони там бігали десь, там брали інтерв'ю чи писали репортажі, ні. Ми в основному працювали в нашій школі і в нашому селі. Але ми були всюди, ми все бачили, все чули і все це викладали на листочку такого паперу, а потім воно вже з'являлося у газеті. Тому ця ідея, вона, знаєте, пройшла такий складний шлях. Особливо я запам'ятала дітей, це Тяпкіна Надя, відмінниця. Але ви знаєте, коли ми з нею почали працювати, вони ще були 5-6 клас, а я їх почала вже трошечки, потрошечку сюди, знаєте, такі твори вони писали. Дуже шикарні, знаєте, от уривочок розкажу, Надюша писала. Одного разу я йшла по вулиці і зупинилася, ну, перед дорогою. Машини йдуть, і я чекаю, і раптом бачу маленьке кошеня. І його зараз задавить машина. І я кинулась під машину, схопила це кошеня. Ой, Притулила до себе і вискочила, каже, водій кричав, але я була щаслива, я врятувала життя. Отакі маленькі твори, і вони в нас зразу з'являлися у нашому друку. Тобто оця душа дітей, вона розкривалася дуже і дуже несподівано для мене. Я дуже запам'ятала і Жанну Літвіненко. Це була дуже активна, да, ну ще про Надічку. Вона перші уроки, 5-6 клас, я боялася її викликати, бо вона весь час плакала. Я її викликаю до дошки, вона плаче. Настільки вона була сором'язлива, настільки вона була якась отака, знаєте, зашугана, так всього боялась. І якби ви подивилися на неї, яка вона стала к 11 класу, смілива, розкута. Вона завдяки оцій журналістській роботі, нашим тренуванням повсякденним, вона навчилася брати інтерв'ю. Дуже цікаво себе поводила. Вона почала писати вірші. І я зараз шукала на флешці, щось не можу знайти, на старому комп'ютері вдома залишилось. Вона такі вірші писала, бо вона була, знаєте, зоолог натуральний. Вона любила собак. І оце про собак, про їх очі, про їх голодних, як вони бігають, як вони там в них віднімають, як і люди їх б'ють. Вона такі вірші писала, що я весь час плакала. І я збирала ці вірші, і ми їх обов'язково друкували в цій газеті. Жанка, це ж була така, знаєте, оторвіла якась. Колись приходить до школи, Валентина Володимирівна, я сьогодні брала інтерв'ю в поліції. Щось там трапилося, якесь вбивство на нульовому. І там міліція починала розслідування. <laughs> Жанка підійшла до міліціонера і каже: вибачте, я журналіст Іллінівської школи, мені треба знати подробиці оцього випадку. Він каже, нічого цікавого, жінка вбила чоловіка. А де він? А оце, каже, дитина, я тобі не скажу. Ти довольна? Вона так, пішла, прийшла, в школі розказала. Я вже взяла, каже, інтерв'ю. Ми брали інтерв'ю у представників нашої держадміністрації. Вони нам приходили іноді наші питання, ставили їх у тупік. Бо діти вони самі придумували питання, знаєте. Тоді ще не було автобусів отаких. Коли нам прислали автобуси, то перед цим, як нам передати, всім було дуже цікаво. А які вони, а де будемо ми портфелі ставити, а як ми будемо сидіти, а це безпечно чи ні. Тобто діти намагалися, знаєте, загнати їх отак в тупік. І вони дивилися на директора, Світлана вона сміялась, стояла, а вони іноді не знали, що сказати. А де будуть ремонтувати? А ви знаєте, що в Америці є такі пункти для ремонту автобусів? Тобто дітям було все цікаво. Мені було дуже з ними приємно. Тобто робота з розвитку мовлення, це, знаєте, настільки, ми не стільки говорили, стільки сценки ставили. От сценочки, ми збираємося на гурток і сценка. Там на мінному полі, наприклад, дуже цікаво було у нас. Це був міна у нас, то були учні, тут був там хтось. І потім ми це описували і розказували, як правильно себе поводити.
Валентина Володимирівна, яким чином ви підбираєте матеріал для створення газети?
Яким чином? Ну, це теж дуже просто. Є дуже багато жанрів журналістських. По-перше, це інтерв'ю. От мені цікава людина, директор, наприклад, завуч, учениця. Я до неї підходжу і задаю їй питання, як ти мені. Тобто життя саме підкидує теми, жанри. Дуже багато є просто от творчість, да? Віршик написав, і це вже якась у нас подія. Пішли день 9 травня, день перемоги. Ми йдемо туди, беремо інтерв'ю і так далі. Тобто ми намагалися піймати оці всі теми, оці всі події, які відбувалися в класі, в школі, десь у селі, може навіть в Україні. Що, Ліза?
А чому саме написання газети? Як ви вирішили почати викладати це?
Чому саме газети? Ну, я вам ще повторюся, рукописи не горять. Да? Скільки б ви не казали, ваші слова, вони поступово загублюються, вони забуваються. Якщо ви це напишете, надрукуєте, ви бачите, що книги зберігаються, да, як і Біблія, тисячоліттями. І у нас ще досі оце друковані матеріали, газети, ви знаєте, в школі є. Карпенко, наша бібліотекар, вона їх почала збирати трошки пізніше, коли вже прийшла, то до того тільки я їх друкувала. Потім в кінці року ми їх прошивали і віддавали до Світлани Іванівни. І таким чином вони зберігаються. І якщо ви хочете, ви берете оці роки, а це з 2012 року вже газети з'являються у нас. От собі уявіть, це вже 12 років існувала газета от по сьогоднішній день. Ну, трошки у нас була така невеличка перерва, бо я вже і, по-перше, війна, а по-друге, вже хотіла, щоб хтось перехопив у мене оцю естафету. Ну, воно там трошки було, так, знаєте, якась невеличка перерва. Але газета все одно, ви бачите, вона повинна існувати. От ти, Лізочка, можеш взяти газети ще старі, коли ти була в першому, другому, третьому класі, подивитися на себе, на маленьку. Яка ти була? Точно так і Веронічка. Вона ще була маленька, але оці новорічні свята, Різдво, де вони перемагали, оці агітбригади, воно настільки все було цікаво, просто взяти і подивитися. У мене, до речі, я архів передала Олені Вікторівні, але воно є в школі друковане. Якщо ви там, ви можете подивитися.
Так, а чому така цікава назва "Сорока"?
Сорока.
По секрету всему свету, все, что вижу, расскажу. Тобто у нас ще тоді російська мова була. Отаку взяли, що кажуть, сорока на хвості принесла. Да? Тобто, хто самі галасливі пташки? Це сороки, як і діти. Галаслива, швидка, вона від одного місця до другого скаче, все вона бачить, все вона чує, тільки не може сказати. А нам вона передала по секрету на вушко. Ми це почули, записали і передали далі. Час.
Там вже відбувся ребрендінг. Ми хотіли вам про це сказати.
О,
Ви бачили, там СоваNews, зараз газета. Хотіли, щоб так, СоваNews гарна, але хотіли, щоб ви сказали трохи таких слів настановчих для тих, хто буде займатися цією газетою, оскільки як засновниця.
та ви що? Ви знаєте, головне це ви оприділитися у рубриках. А вони теж у нас на очах. Це спорт, спортивне життя, це творчість. Все, що ви написали, хоча б маленьке таке, двостишшя. Ну, ви знаєте, є газелі, да, двостишшя, є чотиристишшя, рубаї. Теж ви можете це. Ви можете віршик написати, і він зразу може бути опублікований. Ви його потім загубите. А якщо це буде вже надруковано, ви запам'ятаєте. Це новини школи. От що відбулося в школі цікаво, зразу воно, ви можете навіть, кожен вчитель може брати, наприклад, раз в місяць, якщо, да, це може бути просто собі рубрику якусь взяти, яка до нього ближче. Це може бути творчість, це може бути спортивне життя, може якісь там перемоги, якісь конкурси, олімпіади і так далі. Це може бути просто природа, бо і про це треба казати, да, наша екологія, здоров'я, бо дуже багато зараз, бачите, трапляються такі випадки, де треба знати і мінна безпека, то безпека життєдіяльності, і наше життя нашої громади, це теж. Тобто, каже, кожен вчитель, я б так от рекомендувала, бо у нас діти брали свою рубрику, і вони в ній працювали, відточували свої навички. Тобто одну рубрику бере людина, і тоді ці рубрики будуть всі різні, по-різному написані, щоб це був не єдиний стиль. Оце таке побажання, щоб кожен раз в місяць щось для себе таке, може це буде звітна якась інформація, там, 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 там щось відбулося спортивного, і ось он, джура, дуже цікаве, у нас взагалі джура завжди була майже на першому місці.
І можна від мене ще одне питання? Мені дуже цікаво.
Можна.
Я знаю, що раніше Іллінівка ТБ дуже плідно співпрацювали з газетою «Сорока», але я не застала цих часів, бо тоді була Маргарита Олександрівна. І розкажіть, мені теж цікаво, і тут і з сторони інтерв'юєра, і зі сторони як Керівника Іллінівки ТБ, в яких конкурсах ви брали участь? Можливо, про ваш найяскравіший конкурс, там, де перемоги були. Ось дуже цікаво про цю співпрацю та про ваше тодішнє життя конкурсне, що ви робили там, розкажіть, будь ласка.
Ви знаєте, взагалі це були дуже гарні часи. Ми дуже плідно працювали. У нас Іллінівка ТБ виникло майже, знаєте, от, ну, якось так раптово. Бо те, що передає газета, воно якось так звужує рамки. А якщо це буде телебачення, вже реально можна це якось зафіксувати, передати. Да? Ну, а так, конкурси такі, особливих конкурсів не було таких якихось на області. А от серед інших шкіл ми виділялися саме цим, що у нас була і газета. Ну,
Дякуємо вам, дуже цікаво вас було слухати. Тому, можливо, ви ще колись задумаєтесь не тільки про друковані жанри, але й до нас в Іллінівку ТБ, бо вас дуже приємно слухати. Я розумію ваших учнів, які кажуть, що вас так приємно слухати на уроках, як казку. Розказали, нам було дуже-дуже цікаво і для себе дізнатися, і як інтерв'юерами побувати, дівчата, я думаю, що для вас це теж цікавий досвід. Дякуємо вам ще раз.
да, почніть з Світлани Іванівни. Підготуйте їй питання, це буде дуже цікаве інтерв'ю. Ну і зразу ж на камеру знімайте, можна на телефон. Це буде дуже цікаво, ви можете з цього почати. Це вам і Іллінівка ТБ, а надруковано воно буде, це інтерв'ю, в газеті. Ось вам уже, знаєте, такий комплекс оцього життя, діти, життя, яке не зупиняється, воно йде, тече, його дуже важко зупинити, запам'ятати, розумієте? А якщо воно зафіксовано вже, що написано пером, то не вирубиш топором, да? І воно буде жити, і ваші діти будуть дивитися.